Левит, шостий розділ, і Господь промовляв до Мойсея, кажучи: накажи Араонові та синам його, повідаючи. Оце закон цілопалення. Воно приноситься на огнищі своїм, на жертівнику цілу ніч аж до ранку, а огонь жертівника горітиме на ньому. І надіне священник ляну свою шату, і ляне спіднє, зодягне на тіло своє і збере попіл, що на нього огонь спалить цілопалення. На жертівнику та й покладе його при жертівнику, і здійме він шати свої і зодягне одіж іншу, та й винесе попіл поза табір до чистого місця. А огонь на жертівнику горітиме на ньому, не погасне. А священник палитиме на ньому дрова щоранку і кластиме на нього цілопалення палення, і палитиме на ньому лій мирних жертв. Огонь завжди горітиме на жертівнику, не погасне. А оце закон про хлібну жертву. Араонові сини принесуть її перед лице Господнє до переду жертівника, І візьме він із неї жменю своєї з пшеничної муки, хлібної жертви та з оливи її та весь ладан, що на хлібній жертві, та й спалить на жертівнику. Любі пахощі це частина її, як пригадувальна для Господа. А позостали з неї їстимуть Араон та сини його. Прісне буде їджене воно в святім місці. На подвір'ї скині і заповіту будуть їсти її. Не буде печена вона квашеною, їхню частину я дав це з огняних моїх жертв, вона найсвятіша, як жертва за гріх та жертва за провину. Кожен нащадок чоловічої статі поміж Араонових дітей буде її їсти. Вічна постанова для ваших поколінь, з огняних жертв Господніх, усе, що доторкнеться до них, освятиться. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи. Оце жертва Араона та синів Його, що принесуть Господеві в дні помазання його. Десята частина ефи пшеничної муки. Це постійна хлібна жертва, половина її рано, а половина її ввечері. На лопатці в оливі буде вона зроблена. Принесеш її вимішану, випечену жертву хлібну, в кусках принесеш любі пахощі для Господа. А помазаний священник зробить її, замість нього зробить її котрийсь із синів його. Це вічна Господня постанова. Уся вона буде спалена. А кожна священникова хлібна жертва буде ціла, не буде їджена. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи. Промовляй до Араона та до синів Його говорячи, оце закон про жертву за гріх. На місці, де зарізується цілопалення, буде зарізуватися жертва за гріх перед лицем Господнім. Найсвятіше вона. Священник, що складає її, як жертву за гріх, буде їсти її. На місці святому буде вона їджена, на подвір'ї скині заповіту. Усе, що доторкнеться до м'яса її, стане святе. А що з її крови покропить на одежу, що покропиться нею, те випереш на місці святому. А глиняний посуд, що в ньому вона варена, буде розбитий. А якщо в мідянім посуді була вона варена, то буде винищений, вичищений до блиску і виполосканий водою. Кожен чоловічої статі і священників буде їсти її, найсвятіша вона. А кожна жертва за гріх, що з крови її, буде внесено до скині заповіту на окуплення в святині, не буде їджена в огні, буде спалена.